Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Команда Трампа вже готова посадити за стіл переговорів Україну та Росію в той час, коли новообраний президент США планує зустріч з лідером КНДР. Про що ще пише західна преса, далі у нашому огляді.
Байден просить ще 24 мільярди доларів для посилення військової підтримки України.
26 листопада президент США Джо Байден закликав Конгрес виділити додаткові кошти для України, щоб уникнути зупинки фінансування, коли до Білого дому прийде Дональд Трамп. Про це пише видання «Політіко». Проте деякі республіканці вже встигли засудити ініціативу чинного президента.
Джо Байден щойно віддав 4,7 мільярди доларів платників податків, в односторонньому порядку пробачивши Україні кредити. Будь-які вимоги Байдена щодо фінансування мають бути відхилені.
Написав сенатор Майк Лі зі штату Юта в спільноті X. Не пройшов повз цієї новинки і прихильник Трампа Ілон Маск, який прокоментував новину у твіттер-аккаунті Leading Report.
Це недобре.
Україна, в свою чергу, розраховує переконати Трампа зберегти підтримку, пропонуючи американським компаніям вигідні бізнес-можливості. Про це заявляє видання The Washington Post.
Надії на те, що Трамп допоможе припинити війну у спосіб, який Київ вважає справедливим, зберігаються серед офіційних осіб. Незважаючи на думку, висловлену Трампом і багатьма людьми з його найближчого оточення, що конфлікт коштує платникам податків США занадто багато грошей і його потрібно якнайшвидше припинити.
У коментарі «Голосу Америки» конгресмен США Майк Волц, якого Дональд Трамп запросив на посаду радника з національної безпеки, після зустрічі з новообраним президентом у Вашингтоні заявив, що Трамп планує посадити за стіл переговорів обидві сторони і завершити війну Росії проти України. На цю заяву майже одразу відреагував Дмитро Кулеба. У своєму інтерв'ю виданню «Політіко» екс-міністр закордонних справ України поставив під сумнів спроможність Трампа виконати обіцянку і попередив, що новообраний президент ризикує зруйнувати українські лінії фронту, якщо нова адміністрація США позбавить Київ зброї.
Путін все ще вірить, що може знищити українську державність і розгромити Україну як незалежну демократію. І він думає, що він за крок від того, щоб виставити Захід слабким.
Кулеба також дорікнув Заходу за його нерішучість, в той час як Росії вдалося знайти таких союзників, як Північна Корея. Видання Reuters пише про те, що команда Трампа вже обговорює проведення прямих переговорів з лідером КНДР Кім Чен Іном, щоб знизити ризики збройного конфлікту, однак поки невідомо, чи принесе це користь. Тож, чи зупинять ці заяви росіян, та чи погодиться Україна на умови, які для нас готує західний світ?
Допоки в кулуарах світових держав не можуть визначитися з остаточною позицією, Україна невпинно продовжує захищати свої території.
Ну і нагадаємо, триває повітряна тривога. За даними моніторингових груп, ракети Х-101 з Ту-95 ідуть зараз через акваторію Азовського моря, а також з Чернігівщини. Тому залишайтесь, будь ласка, в укриттях і не нехтуйте правилами безпеки. Отже, чи дійсно команда Трампа змусить Україну сісти за стіл перемовин? З нами сьогодні співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антон Кучухідзе. Доброго ранку, дякую, що погодились приїхати попри ось такий тривожний ранок.
Вітаю вас.
Доброго ранку. Дивіться, тут CNN повідомляє, що в команді Трампа вже шукають способи примусити Україну і Росію почати переговори. От цікаво, що це за такі способи?
Ну, насправді це не новина, треба розуміти контекст, в якому ми зараз знаходимось. Американська адміністрація, стара і нова, фактично об'єдналися, і вони, знаєте, як синхронно роблять абсолютно різні речі. Тобто з команди Трампа постійно йде генерація якихось мирних планів, перемовин. Тобто він такий добрий поліцейський, а Байден просто пішов на повну вперед, надає дозвіл по атакам, сам ще 24 мільярди, 60 мільярдів, там, які були виділені Конгресом в квітні місяці, вони не використані ще повністю.
Ага. Так. Угу.
Давайте відверто казати. Він каже, все віддам. І, тобто, дивіться, істеблішмент американський працює в інтересах Сполучених Штатів Америки. Інтерес Сполучених Штатів – це лідерство.
Угу.
Підтримуючи Україну, вони зберігають своє лідерство. Тому ось ці всі історії, що завтра Трамп кудись подзвонить, може кудись і подзвонить, ми ж не знаємо.
Ну так.
Може, навіть візьмуть слухавку.
Але справа в тому, що питання захисту України і безпеки на європейському континенті – це про лідерство США вже давно. Або вони свій статус підкріплять, або вони програють. А Трамп дуже не любить програвати як президент. Тим паче, що треба розуміти одну просту річ, всі зараз там женуть ось там мирні перемовини, такі там лінія заморозки або, наприклад, там буферна зона, 400 міль там і так далі, і так далі.
Так, введення навіть військ.
Стільки накидують, а британці з французами якби війська готові відправити.
Ну так.
Ну так, на секундочку.
Угу.
Потім другий аспект, який я хотів би сказати, що треба розуміти просту істину. Заморозка, вона не вирішує питання безпеки в Європі.
Так.
Рашисти рік посидять і потім підуть знову війною. І в Америці це теж розуміють. Тому тут має бути системний підхід, а системний підхід – це лише посилення України і максимальний тиск на Російську Федерацію. І тоді Трамп отримує ось це бажання бути лідером. Просто треба розуміти ще один важливий аспект. У американців є широка мережа союзників.
І те, як вони будуть поводити себе в українському кейсі, воно відображається на те, що очікувати союзникам в Європі, в Азії і так далі.
Тайвані.
Розумієте? Тому тут дуже багато стратегічних питань на кону, коли, наприклад, CNN при всій повазі або Reuters починають розповідати, що зараз будуть дзвінки і все зупиниться. Так це не працює.
Угу. До речі, згадували вже про те, що Байден просить Конгрес виділити терміново Україні 24 мільярди. Чи є шанси, що встигнуть таки виділити і Конгрес проголосує за?
Я думаю, що шанси є, тому що треба розуміти теж одну річ, яку в Америці, скажімо так, через маніпуляції журналісти теж забувають. За всі 180 мільярдів, які були проголосовані для України, голосувала республіканська партія при президенті демократ. Тобто це спільна позиція американського істеблішменту підтримувати Україну, бо Україна – це сьогодні щит Європи, і фактично Україна сьогодні – це гарант того, що існує НАТО. Тому що при всій повазі до наших сусідів, військова підготовка до потенційного удару з боку Російської Федерації в них не дуже активно відбувається. Тому якби не Україна, то я думаю, що Центральній та Східній Європі було б набагато складніше сьогодні жити в тих умовах, яких вони є.
Ну, Трамп вже зробив перший крок. Він представив спецпредставника по Україні. І от хлопця звати Кіт Келлог. Що можна сказати про це призначення і що ми знаємо about this guy?
Ну, дивіться, я дуже скептичний з точки зору коментувати щось, коли не сформована повністю команда. Питання України буде вирішуватися в американському істеблішменті між декількома структурами. Тобто президент, Державний департамент, Пентагон і ще є такий оборонний комітет при президенті Сполучених Штатів Америки. Туди входять всі 16 розвідок, всі військово-технічні сили, там, війська, командування військ, штабів і так далі, і так далі. Тому це все буде спільна робота. Спецпредставник, він буде реалізовувати все те, про що вирішать, все те, що вирішать якраз таки новопризначенці, скажімо. Тому зрозуміло, що він може бути ініціативним, але я розумію, що ініціатива буде узгоджена все одно ось в цьому широкому колі якраз таки суб'єктів американської політики, тому що коли Конгрес приймає рішення про виділення тих чи інших коштів, то вони прописують, що там Міністерство оборони запропонувати там механізми реалізації, там Державному департаменту розробити програми там підтримки, Міністерству фінансів розробити там санкційні механізми і так далі, і так далі. Тобто кошти, вони виділяються під конкретні політичні суб'єкти, які відповідальні за політику Сполучених Штатів Америки. Тому тут трішки складніше, ніж нам це подають.
Навіщо Трампу прямі перемовини з Кім Чен Іном? По-перше, це ж було вже. А по-друге, він хоче переманити головного союзника Росії на свій бік?
Купити.
Купити.
Абсолютно, так. І тим паче, що це, знаєте, як певний там нестандартний хід, і у Трампа позиціонування таке, що він найкраща особа, яка вміє домовлятися.
Угу.
Це була як його, скажімо, політична риторика під час виборів до першої каденції і, в принципі, політична технологія під час президентства, і ці підходи зберігаються.
Угу.
Але вони будуть трішки видозмінені, бо сьогодні Північна Корея трішки іншу роль грає, але я думаю, що всередині в нього є розуміння, що він північнокорейцям може дати більше, ніж росіяни.
Угу.
Десь так.
У мене тоді підсумкове запитання теж про якісь його внутрішні переживання і думки, бо мені цікаво, як ви думаєте, скільки часу треба буде Трампу для того, щоб зрозуміти, що російську агресію не вийде заморозити, і що буде після цього?
Ну, дивіться, якщо йти за бюрократією, то я думаю, що десь нам треба як мінімум 100 днів після призначення всіх, після інаугурації в січні, тобто 100 днів, тому що за ці 100 днів зазвичай в Америці формуються вся зовнішньополітичні підходи, там оборонні підходи, нова команда проголошує свою стратегію і починає там це фінансувати, крокувати і так далі.
Угу.
Тому я думаю, що десь влітку ми побачимо якісь реальні речі, а до тих пір українська дипломатія, президент України буде використовувати всі ті можливості, які будуть для того, щоб максимально забезпечити Україну всіма необхідними. І ви бачите, що зараз, так, якщо ви подивитесь на риторику, то, в принципі, риторика всіх європейських лідерів, вона дуже сильно підтримує позиції президента України і по озброєнню, по потенційних військах, по плану перемоги і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто я до чого це все веду? Що не лише Україна працює над цим, ще й Британія, Франція, Європейський Союз будуть в перемовинах з Трампом принципово ставити питання.
Угу.
Плюс НАТО обіцяли 50 мільярдів в наступному році, начебто гроші виділені.
Угу.
І це теж буде додатковий, скажімо, від пана Рютте, додаткова, скажімо, лінія комунікації з Трампом. Тобто я намагаюся сказати про те, що не лише Україна захищає свої інтереси, українські інтереси захищає ще пул європейських держав та суб'єктів.
Неочікувано і позитивно.
Угу.
<laughs> Дякуємо. Антон Кучухідзе сьогодні був з нами.